То було після двадцятого жовтня. Вона прийшла до мене на подвір'я з при...
Вона то хто?
Ружицька Ольга Іванівна прийшла до мене на подвір'я представником агрофірми, як Роше, Ротен.
Ротен, так? Ротен.
То це в якому році?
А він до мене не підходив.
В якому році?
То було якому?
тринадцять тринадцять.
тринадцятому році? То було в тринадцятому, то було восени.
Угу.
І вона каже до мене, що ми беремо паї, що беріть ніби татів пай, мій пай і дочки, і бабин, то моя мачеха. Беріть, а дочка була в Польщі в той час. Ну я пішла всі документи, пішла я вперед до сільради і запиталася, що треба. Вони мені сказали, я ті документи позбирала, я ті документи принесла до неї. Вони і була отой представник Рошену, Ротену і, і його секретарка.
Ротену.
Вони ксерокопії поробили, все, і сказали, що ніби баби вже нема, ні діда нема, що та, дідо так, як мій батько, що то на мене належить, що вони переоформлять. І так переоформили цілий рік. Туди були гроші, і пішла дочка по ті гроші. Вона, то, то дали оренду за пай, то дали, не буду брехала, вісімсот чи не сорок гривень, то ще з них щось там стягнули з тих грошей.
Оренда за пай, оренда за пай. Угу.
О, то, то,
Ви роз, розписувались якісь відомості?
ну, то, то Гані сі то розписувала, а того року ми за пай платили, а те, що я казала, що є чи нема, то там мені Олі натворила чудес, вона десь мені то закинула, але ми того року знов заплатили. Ми того року вже знов заплатили за пай, я маю папери.
Зем, земельний податок? Чи ми?
За, за пай, так, земельний податок я платила, ми в Кам'янці вже платили.
Угу. Угу.
Я кажу до неї, ну що ж ти то зробила?
Угу.
Кажу, що ти сі не дивиш, що ти маєш робити? Ти, во, во, так як мала дурна дитина. То я кажу, най буде, який би він не був документ, мій є документ, і все одно. Але я кажу, то, що ми платимо, але ми ще гроші за того року не взяли, вже грудень бо заходить.
Добре, але повернемося до того, до державного акту.
Ну, ну, ну. І вони і вернулися, і туди і дочка взяла то є, ті гроші, і, і акти принесла. Вже ніяких документів не був акт бабин, Бутинець Марії Іванівної, туди то мій, Уля, кажу, Струнчиської Марії і Садовської Ганни.
І не було.
А Уляник Михайла вже не було. Туди я йду сама до неї, а вона мені сказала, я не знаю де, я не знаю де. Я пішла до Підковського, а Підковський такий самий, як вона. Так мені сказав коротко і ясно. Вийдіть до неї, я, я ніц не знаю, я від вас ніц не брав, я не знаю. От і все. А він нині хоч сі добрим робити, га. Нащо ти сі добрим робиш? Як ти такий самий, як вона.
Я вас...
Тобто ні один, ні другий вам не віддали, так?
Не, ні, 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 мені акти дідів тільки, Уляник Михайла не віддали.
Ні, я маю на увазі, ні Рожицька, ні Підковський вам державного акту не повернув.
Ні, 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 ні. Вони, ну та як ті від мене брали, то ті, але ж вони, як ви зробили ксерокопію, то вам вистачить ксерокопія, а нащо ви вам ще ті акти?
Ну так, добре. Добре, але Підковський від вас державного акту не брав. Фактично, ну.
Державний, його не було в присутності, його не було в присутності.
О, було?
Я просто, як вона не віддала, пішла до нього, як він голова сільради, на скаргу до нього, а він мене відіслав.
Угу.
Все.
Добре, ви в руки особисто кому давали?
Ну, та, та секретарка, і той, і той був, вона збоку сиділа, і той з камі, з жовки, як він той, як, Ігор, та я забула, як, та я маю документи.
Золотенко. Ігор, Ігор. Шугало, Шугало.
Шугало так. О.
О, а вона тут Рожицька сиділа збоку, Ольга, Ольга Іванівна.
Ружицька збоку, Ружицька сиділа Ольга Іванівна збоку, а та його секретарка то що то командувала, і він там дивився.
І, і на то...
І я питала, що ви, що ви мені дасте туди за ті акти, що він каже, та менше більше за один акт буде три корці пшениці. Але тієї пшениці так і не було, ну так що-небудь дали. О. А того року ніц нема. Ходила Марина Пончиха за тими грішми ходить. Вони, вона їй сказала, я дзвоню, він не ходить, він не відповідає, чи він де до, до, того, до Польщі поїхав, чи де. А я кажу знову інакше, а може вона така фальшива, а може вона на дитину ті гроші забрала, може де дали, і вона нині, якщо хочете, їдьте. Марина каже до мене, якщо о, сідаємо, їдьмо. А я де я зайду з паличкою, кажу, я по хаті не можу ходити.
Угу. Ясно, пані. Тобто вже з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі шістнадцятий, то вже три роки, як ви не маєте того державного акту.
Державного акту, так.
То він на вас той акт, так?
Ні, Уляник Михайло Миколайович.
То, а хто то ваш чоловік?
То мій батько, мій батько.
А батько?
А моєму чоловіку, ви хочете знати, робив з сімдесятого року ту зварщиком в колгоспі.
В колгоспі.
Колгосп який то був? Ілліча туди.
Ілліча.
Ілліча.
Лесі Українки Ілліча було десь.
А то Лесі Українки то вже після було, то вже був Ілліча.
Угу. Ілліча, так.
І ви то знаєте, робив зварщиком, і вони йому не дали паю. Які вони то нахаби.
Тобто фактично працював, мав право, мав би мати право, але...
Ну, ну та ж він, як він йшов на пенсію, то навіть нині Галька Марченко така хоче бути добра. Вони йому не хотіли пенсію оформити, але він зараз мер, і я ходила до прокурора, і він сказав, якби він був жив, то я, зварщики мали мати скільки, п'ятнадцять років вроді стажу, а він мав вже поза двадцять, бо він робив ще колись на Соколі піс-, після армії.
Угу.
Туди у Львові робив, туди, туди ту робив тільки. Ну.
сімдесят.
То той акт, чекайте, хто той акт забрав ваш?
Хто то є? Ну, та, так як Рутен забрав, а я знаю, а може Рутен і не забрав, а може я, я вийшла за, з коридору, я вийшла з кабінету в сільській раді, а може я вийшла з кабінету, Ружицька забрала.
Ротен забрав. А де, де, де то було? В сільській раді? Я розумію, ну було, значить, був хтось з Ротену, Шульган чи хто то був?
І Шульга, і то як то?
А хто то такий Шульган?
Він,
Не Шулян, а Ігор Шугало.
то він,
А Шугало?
Це є юрист, е, юрист з Ротену.
то він юрист, так, так, з Рутену.
Ротену. Секрет, секретарка то хто була?
Він, а я не знаю, якась молода дівчина була.
Ну теж з
З
Його, з
Ротену.
Ротену.
Рутену, з Рутену.
І була Ружицька.
І Ружицька в присутності.
Угу.
Ружицька сиділа збоку.
Ще хтось був крім них чи ні?
Ну, та була Бородійка, була та Бадьорова, але вони до того участі не брали, вони за своїми столами сиділи.
Ну, ясно.
А хто така Бородійка?
Бухгалтер.
Бухгалтер зараз. Вона там, перше не вона була бухгалтер, хто то був туди?
Та, що тепер є головихою, та була бухгалтером.
Вроді і не вона, то.
О, Чорній Ольга Ярославівна, ну.
Чорній?
То ні, то, то певно, певно була та Бородійка була. Бородійка, певно, була.
Угу.
Вони, я до них не ходила.
А вони забирали, вони брали від, від вас акт і казали, що ви будете мати,
Вони і, і свідоцтво про смерть мала, і все. Вони казали, ми переформимо, що буде
і ви будете мати що? Будете мати три корці.
три корси пшениці буду мала за один акт.
Так.
А прийшлося, то, то не дали.
А скільки ви здали актів?
Я, я здавала е, батьків і свій, і дала і дочки, і, і там, де дочка живе, то, то дочки, дочці повернули бабин акт, але гроші не дали, і вона за нього не брала. То вони, я не знаю, що це сі стало. Вона акт має гані вдома. От його, що, що я мала, що, що разом з батьком е, умерла баба.
Угу.
І вона казала, що батько не мав паю. Як не мав, як ми ксерокопію зробили разом з батьком. Що виходить, не знаю, чи то, то Березюк Марія, то то коло батька мала Березюк Марія ще, во, Мар'яна Кравіцького.
Угу.
Ну, то як не мала?
І ви жодного разу нічого не отримали.
Нічого не отримала. Все.
А акти хто вам повернув?
Хто? Акти ті, вона Ружицька повернула.
Так. Повернула вам, так?
Повернула, во, повернула мій акт, дочки акт і, і баби акт.
Крім одного.
Повернула.
А де ви ті акти маєте в себе?
А ні, ні, дочка має ті акти в себе. Ті,
А що вона з ними зробила?
ну, та й той здали, той в Рутен здала, а акт, ба, та ми маємо ті акти вдома, ми ж маємо їх зберігати, ті акти.
Я розумію, але ви, ви, ви більше не здавали в Ротен їх? За них нічого більше не, не отримуєте, нічого?
Я свій здала, то за свій два рази утримала. Раз утримала вісімсот сорок гривень, а той раз щось дев'ятсот шістдесят торік, а того року ніч ще не взяла.
Угу.
Ще нема.
Але вони розрахуються.
А хто його знає, кукурузи не скусили. Кукуруза вся стоїть. То або розрахується, або ні. Скаже, як, а, що, а яка йому вигода? Кукуруза стоїть, дзіки не їдять. То